Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. І ми з вами на грядці. Там, де росте моя рібка. Рібка, тернепс. І постає питання, для чого я її садила і для кого. Кури не дуже хочуть їсти. Красуня взагалі козичка не хоче їсти. Натерла мукою, злегка обсипала, так, злегка, і зверху насипала зерна. Так вона зерно з'їла, а рибку їж сама. Ось я тут вчора вибрала її небагато. Всяка є різна, є більша, є менша. Ну, а що тепер буду давати красуні своїй, я вам зараз покажу. Сусіда на поселі нарізала ось таких молоденьких гілочок. Тут різні є. І такі вербові, і такі вербові, більші. А це, напевно, буде, може, осика, а може і береза, тому що там є різні берези. Ні, напевно, буде береза. Так. І, напевно, десь половину я віддам на сьогодні, а половину буде на завтра, на ранок. Ну, а це кабачок, а під низу три яблучка порізаних. Зараз ось так помішаємо. Ну що ж, підемо годувати нашу козульку-мазульку. А ну, красунечку покажи. <laughs> Ось. Миємо яблучка, миємо гарбузики. Ну, а тепер е, покладемо їй наших гілочок. Дівчата, після ремонту телефон взагалі щось не так знімає, як завжди. Треба дивитися налаштування і як там воно буде. Тому що телефон забрала, але він не мій. <laughs> Так, красунька, тобі до ранку повинно вистачити. Тут багатенько є травички. Не травичка, а гілочок. Жувати їй і не пережувати. Є ще кабачок, є ще яблучко. Хай вона їй собі смакує. Ну, а я піду займатися своїми другими справами. А тут буде на завтра, на ранок. І все. Усім пока, пока, пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.